Дорогі мої браття і сестри, сьогодні і завтра у Києві засідає суд, котрий, як порушуючи всі норми на світі, о запреті Київської митрополії, тобто зняття з реєстрації церкви, заборону православним Київської митрополії бути православними канонічної церкви. Оскільки той суд явно неправедний, але він суд, і сьогодні совершим молебен, щоб Господь дав, щоб вся Україна, наше Закарпаття, і всі воїни, і всі, хто за границею, щоб і нині, і завтра, як дав благословення блаженніший митрополит Онуфрій, хто може всі дні молитися особливим образом, може би пост держати, і як благословив митрополит Антоній, по 12 поклонів сьогоднішній день і завтрашній день зробити. Завтра суд буде на 11. Но уже сьогодні хочеться вознести молитву до Бога, щоб Господь благословив нам і виконав нашу просьбу. Бо сам Господь казав: просіть собі і дасться вам. Возлагайте всю надію на волю Божию. Ми видимо сьогодні, увы, в цілому світі вже знають про грубейші порушення прав віруючих людей. ООН підняла шум, покритикували, показали, заставили увидіти, як в нашій країні порушуються права. Європа мовчить, практично хартії безсмисленні, де Європа й сама перехрамає своїм правосуддям. Однако ми маємо віру в Бога. Це саме надійне, що в руках наших є, це наша молитва, наш крест. Давайте помолимося тепер молебен о помощі Божій нашим віруючим людям, нашим адвокатам, нашим сторонникам, щоб сила Божія удержала і прокурорів, і суддів у рамках закона, щоб у них пробудити страх Божий, що більшого гріха, котрий можеш придумати на цьому світі, забороняти церкву, уже й не можеш придумати. Так ми претерпіли і Австро-Мадярщині.
Вена, латинська вена, вона, чула хтось бути православним, шпіон. Ну, точно так і нас сьогодні обзивають. Но щоб дати силу нашим сторонникам, помолімся молебен о помочі Божій вірним православним нашої Української православної церкви, де тепер і завтра будуть молитися всі монахи, путешествуючі за границю і дома. Господи, благослови нам помолитися і услышь нашу молитву. Благословен Бог навсегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире, спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Великом господине отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людях Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимой стране нашей, властях и воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, всяком граде, стране, вере живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже благословити добрий намір рабов Твоїх, вірних православних Української православної церкви і всіх зді предстоящих молящихся, і благоізволити благополучно начати і спішно, кроме всякого препятствия, славу свою завершити силою, действием, благодатью Пресвятого Духа, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже трудящимся, труждающимся делателям благопоспешество всем подати, и дело рук их исправити, и в совершении силою, действием, благодатью Пресвятого Духа всі наші молитви, діяння і дійства наших людей, сторонників церкви, дійством, благодаттю Пресвятого Духа спішно произвести, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже ко благому тщанию рабов Твоїх, всіх вірних Української православної церкви канонічної, благопоспешество всяким довольством, силою, действием і благодатью Пресвятого Свого Духа подати, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже преставити ділу сему і ділателям нашим, всім нашим адвокатам, сторонникам і всім молитвенникам ангела-хранителя, еже невидимо отразити всі противні вещи видимих і невидимих врагов, і во всьому благопоспішество, к сооружению в мудрость, к совершению силу силою, действием благодатью Пресвятого Своего Духа подати. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, избавитися нам от всякої скорби і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Бо Господь явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє, исповедайтеся Господи, яко благ, яко в вік милость Его. Бо Господь явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє. Не умру, но жив будем дел Господня. Бо Господь явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє. Камінь Його же небрегожда зиждущий сей бысть во главу от Господа бысть сей, и есть дивен в очесех наших. Бо Господи явися нам, благословен грядий во ім'я Господнє, Творче і Создателю всяческих, Боже, діла рук наших, славі Твоєї начинаемая, Твоїм благословенням спішно ісправи і нас, от всякого зла избави, яко един всесилен и человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, скорый заступление и крепкий помощь, предстани благодатью силы Твоея, ныне и благослови, укрепи, и в совершении намерения благодела рабов Твоих произведи, вся бо, елика хочеши, яко всесильный Бог, творити можеши. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая на помощь на верно зовущих Ти, ускори на молитву и потщися на умоление. Предстательствующи присно Богородице, Чтущим Тя. Вонмем, премудрость, вонмем. Прокимен, глас четвертый. Буди світлость Господа Бога нашого на нас, и дела рук наших исправи. Буди світлость Господа Бога на нас, и дела рук наших исправи. Премудрость. К Ефесіям послание святого апостола Павла чтение. Вонмем.
Братие, якоже внегда послушасте мене, не якоже в пришествии моем, точие, но ныне много паче во отшествии моем, со страхом и трепетом свое спасение содевайте. Бог бо есть действуя в вас, еже хотите и еже деяти о благоволении. Вся творите без роптания и размышления, да будете непорочны и целы, и чада Божия непорочна, посреди рода строптива и развращенна, в нихже являетеся, якоже светила в мире, слово животно придержаще, в похвалу мне в день Христов.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем.
Рече Господь: просите, и дастся вам, ищите и обрящете, толците, и отверзется вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется. Или кто есть от вас человек, егоже аще воспросит сын его хлеба, и да камень подаст ему? Или аще рыбы просит, и да змию подаст ему? Аще убо вы, лукави сущии, умеете даяния блага даяти чадом вашим, кольми паче Отец ваш Небесный даст блага просящим у Него.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Призри, Человеколюбче, милость Твою, на рабов Твоих, всіх вірних Української православної церкви і предстоятеля нашого, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Антонія, митрополита Фьодора і протоієрея Нікіту со братією, со всіми нашими правниками і со всіми нашими іноками, інокинями, і всіми вірними Української православної церкви в Україні і за її межами, И всем предстоящим зде молящимся, ко Твоему благоутробию верно припадающи, Господи, и услышавши моление их, благое наше дело, намерение наше благослови. И благополучно начати, і спішно завершити, кроме всякого препятствия, славу Твою завершити, яко всесильному Царю, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Во всем поспешествуй, всім во благое, Господи, милостивно рабом Твоїм, усім вірним Української православної церкви канонічної. Поспешествуй, Спасителю, і у благополучне совершення ділу нашому спішно произвестися, благослови, молим Тися, всемогущий Владико, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ангела Твого хранителя пристави ділу сему, в ділі защиты церкви нашої від посягательства людей невіруючих. Благовітливий Господи, і еже воспятити вся препятствия видимых и невидимых врагов, поспешество же во всем ко благополучному совершению делающим сотворити. Молим Тися, преблагий Спасителю наш, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Во славу Твою вся творити повелівай, Господи, рабом Твоїм, усім вірним, віруючим Української православної церкви, благодатної, канонічної, терпящим гонение за свою искренню чисту віру, благословением Твоїм, поспешество благополучное, с довольством к завершению подай, здравием с благоденствием даруя и всім нашим правникам, і сторонникам, і всім помічникам, со благоденствием даруя, молим Тися, вседаровитий Творче, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всіх концев земли, сущих море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, помилуй ны. Милостив бо человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Отцем, Пресвятым, Благим и Животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Ко Господу у защиту нашої благодатної, спасительної Церкви канонічної і в поміч усім віруючим Української православної церкви, нашим сторонникам, правникам і всім молящимся за всіх них Господу помолимся. Господи, помилуй.
Господи,
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне молення нашого народа, вірних Української православної церкви, і благослови наше благое намірення і діло рабов Твоїх, усіх вірних Церкви Христової, от предстоятеля Церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Антонія, митрополита Фьодора і всіх наших священство, духовенство, іночество і всіх вірних Української православної церкви в Україні і за її межами, даби благополучно, начавши молитву нашу, без всякого препятствия, все к славі Твоєй совершити і всі наші прошення ісповнити, а ділателям нашим благопоспіши і діла рук направи, і в совершение силою Пресвятого Твоєго Духа спішно произвести, сотвори. Твоє бо єсть іже миловати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм со безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь. Долгоденственное и мирное житие, здравие, спасение подай, Господи, всім поминаемым нами о здравии, блаженнейшему митрополиту Онуфрію, предстоятелю Української православної церкви, високопреосвященнейшому митрополиту Фьодору, всю богохранимую паствою, всім нашим архиереям, народу Божию, священству, духовенству і іночеству, і всім вірним Української православної церкви, нині і завтра стоящих на молитві, Прося Господа о ниспосланні милости Своєї, і сохрани их, Господи, на многая и благая літа, многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравие, спасение, многая літ, благая літ.